Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Давно я вже відео не знімав за наших курочок. Сьогодні перше число, і рішив вам відео отчет зробити, скільки наші курочки за місяць знесли. У нас небольшие изменения. Ломан Браун у нас дві курочки не стало. Одна знесла яйця в крові, і потім я її отсадив. Ну, вона 3 дня пожила і пропала. А друга, що-то непонятно от чого, теж ні розкльовування, ніде нічого, що-то здохла. Ну, коротше, пропала, непонятно теж от чого. Ну, а третя теж, вон, бачите, знесла теж яєчко в крові, я її отсадив, оце вже, наверное, неділю чи може більше, і так і не несеться більше. А ось чорна курочка у нас домінант є. Я її отсадив, бо, бачите, її стали дуже клювати. І я її віддільно відсадив, вон поїлку їм поставив, бо ці поїлки в мене не робить, кран тече. Так я їм отаку велику поставив, щоб для бройлерів раніше ставив. Думаю, 3 літри їй хватить на пару днів точно. Зато вона сьогодні в нас молодець. Два яйця знесла за сутки. Утром одне забрав і ввечері ось одне забрав яйце. Ось така у нас супер курочка. Це наші перепели. Тут ось 7 яєчок лежить, це від домінантів, які ось тут сидять, їх тут 8 курочок. Із 8 курочок 7 яєчок знесли. Це у нас второгодки, другий год несуть. Це перепели. Ломан Браун. В цій клітці дві курочки осталися, а тут 5. Ну і ще одна ж восьма там вверху.
Це домінанти за сьогодні знесли. 11 яєчок. Це Декалб White ще одне восьме виходить сьогодні. А це Ломан Сенді. 9 штук знесли з 10 курочок. Получається 90%. А це Ломан Браун 5 штучок з 8 курочок. Це за сьогодні. А це остальні наші курочки. Уверху ото домінанти. Потім ось слева посередині Декалб White. То справа посередині домінанти, а внизу оце Ломан Сенді. 10 курочок по 5 штук кожній клітки. І одна наша курочка домінант утекла, вилізла з клітки. І ми її шукали, шукали, так і не знайшли. Може, у нас двері ось відкриті, може, на вулицю убіжала і все. Вона ж, як кажуть, не привикла на вулиці бігати, то. А може, який собака схватив. Бо я думаю, далеко б не пішла б. Більше всього собака може, бо тут собаки бродять різні. Ладно, почнемо з отчёта. Не знаю, чи хорошо буде видно, бо тут світло 3-ваттна лампочка стоїть. Щоб не дуже ярко було курочкам. Ось такий у нас результат получився за місяць. Вон домінант. 14 курочок осталось, Декалб White, як і було. 12 курочок. Ломан Сенді 10 курочок і Ломан Браун 8 курочок. І ось я написав. Ось. Та й домінанти одна курочка не стало. І отут Ломан Браун теж написав. 9-го однієї не стало. І 16-го другої не стало. Ну і з тієї, що віддільно відсадили, теж нема діла. Бо я ж кажу, вже неділю чи й більше і не несеться. Не знаю, може, її теж треба буде убрати. Оце перша строка, це скільки за день знесли. А друга строка оце це в процентах, скільки процентів із 14 курочок, наприклад.
Отакі, получається, домінанти знесли за місяць 292. Цей місяць вони хуже в процентах несуться, чим прошлый місяць. ДК Буайти трошки лучше несуться, чим в прошлому місяці. 234. Ломан Сенді вообще хорошо в цьому місяці. 246. Вон, бачите, і 90%, 80%. Ломан Брауни тоже неплохо несуться. І ось ми ще одну строчку стали писати перепели, скільки у нас несуться. Ми, правда, не знаємо, скільки їх штучок. Ну, такий результат виходить. А це строка у нас, скільки кури разом знесли. Всього курочки наші знесли 970 яєчок. А перепели знесли 1088 штучок. Ну, ця таблиця, як обычно пишу. Затрати, розтрати. Можете самі подивитися. Цей місяць трошки більше, звісно, прибутку, ніж предыдущий. Предыдущий місяць було 1500, там 80 чим-то за місяць. То в цьому місяці 2000 гривень, 97 це чистого прибутку. Усього виходить 3880 мінус 1463 це корм. Зараз він у мене виходить по 9 гривень 20 копійок. Предыдущий місяць було по 8 гривень, бо ще старі запаси були кукурузи трошки, то дешевше було. То зараз виходить 9 гривень 20 копійок. Це на 1463. Доставка 300 гривень, світло 20 гривень. Яйця вони знесли всього 970, умножаємо на 4 гривні за десяток. Це зараз ціна така у нас на базарі. Ну і віднімаю всі затрати, і вийшло чистого прибутку 2097. Тут я ось посчитав, скільки кожна порода, скільки, ну, знесла і скільки процентів виходить в середньому. Домінанти 70% неслися кожен день. ДК Буайт 65%. Бачите, хоч і второгодки, але різниця не така велика, як і первогодки. Ну, Ломан Сенді 82% і Ломан Браун також 82%. Ну, возможно, тут Ломан Браун трошки погрешность є, за счет того, що там дві курки пропало, то воно трошки менший процент вони неслися. Бо я вже не став висчитувати досконало.
Ось такі результати у нас получилися. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кому що не зрозуміло, задавайте вопросы. До нових зустрічей. Пока-пока.